Що бісить консультантів?
Коли клієнти відкривають шафи, де знаходиться запакований товар. Не варто цього робити, адже всі тестери є на полицях. Якщо товару немає в наявності, то його немає в наявності.
Мене бісить, коли клієнти приходять за хвилину до закриття та просять щось продати. Хоча ми не те, що не хочемо продати товар, ми не можемо продати товар, тому що каса вже закрита.
Коли починають торгуватися, а я в іншому магазині бачила дешевше. По-перше, ми не на базарі, а по-друге, у нас сталі фіксовані ціни в базі.
Мене бісить, коли клієнти беруть флакони за кришечки, і кришечка втрачає зв'язок з флаконом, і він розбивається.
Коли ти вітаєшся з клієнтом, а у відповідь тиша. Я відчуваю неповагу в свою сторону та не розумію, як налагодити контакт далі.
Мене бісить, коли клієнти наносять аромат в бік поличок і на столи. І, будь ласка, не треба наносити аромат в кришечку, і не буду навіть пояснювати чому.